Вітаю, малята! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Тепер на сонечко подивіться, також весело посміхніться. Рада вас вітати я. Добрий ранок, дітвора! Дітки, мені здається, що хтось плаче. Піду подивлюся. Малята, це ж наш знайомий Пухнастик. Ви його впізнали? Пухнастику, чому ти плачеш? Діти, в мене дуже болять зубки, оченята погано бачать і ніжки не швидко стрибають. Пухнастику, ти, мабуть, з'їв щось шкідливе. Що ти сьогодні їв на сніданок? Дітки, Пухнастик зовсім не вживає вітамінів, яких багато міститься в овочах і фруктах. Для здоров'я необхідно їсти багато вітамінів. Заховалися вони в овочах і фруктах, дуже корисних продуктах. Та де ж узяти овочі та фрукти? Дивись, Пухнастику. Овочі ростуть на городі, а фрукти ростуть у саду. Допоможемо тобі, Пухнастику, знайти овочі. Дивись, у корзині багато овочів. Малята, давайте знайдемо пальчиком всі червоні помідори. Приготували пальчик і шукаємо червоні. Ось один знайшли. Беремо на тарілочку для пухнастика. Ось другий знайшли. Розумнички. Тепер пошукаємо зелену капусту. Так, ось вона. А давайте знайдемо зелені огірки.
Знайшли один і ще один. І залишилось нам знайти всі жовті перці. Покажемо їх пальчиком. Один перчик, другий і третій. Всі перчики знайшли. Скільки овочів багато! Зробимо для пухнастика салат. Пограємо з вами в пальчикову гру «Зробимо салат».
Пропоную виконати пальчикову гімнастику «Зробимо салат». Покажіть мені свої долоньки, повторюйте за мною. Ми капусту нарізали, солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, м'яли, смачну моркву додавали. Молодці!
Молодці, малята! Тепер запрошую вас до гри «Шукаємо фрукти». Гарної гри!